Ну, чи злякаються? Злякаються. Але, знаєте, світова спільнота, вона починає, ну, вибачте мені, натягувати соплі на кулак і розказувати, що когда-нибудь, як-небудь обов'язково допоможемо, переможемо. Так що злякатися злякають, але оце тянучка, оця резина, яку вони в себе там запровадили, ну, вона не припиниться на секунду. Ну, глобально це початок агонії. Чому саме початок? Тому що ще там певні дії мають бути саме на Росії. Нас закінчується по 8 чаш, а 8 чаш – це я йду туди, куди я йду. І Росія, вона повинна ці 8 чаш допити до кінця по п'ятірки чаш. Це коли їх залє кров'ю, коли вони оцього гімна нап'ються, коли вони зрозуміють, що таке війна, от тоді вже буде саме агонія. А зараз це початок. Все-таки це йде зараз по двійки чаш, вони тільки чуть-чуть відкусили від цього пирога. Ну, плани їхні глобально, це взагалі по трійки, так, це зберегти свою країну, тему, глобально зупинити наступ, і це їхні плани. І ще в нас по зірці, вони зараз ще мають трубити, привертати увагу, ну, як вони хочуть миру. Ну, тому що тут якби з цього виходить, вони за мир, тут буде всі телеканали розказувати, які вони мирні по імператриці, як вони хочуть злагоди і добра. І дивимося, а що з цього реалізують? Та мало що реалізують. По 8 мечів, це чи будуть вони кричати? Будуть. Будуть кричати, ай-яй-яй, ой-ой-ой, це буде. Реалізація, не знаю, що там буде, я дуже чекаю. Оця п'ятірка пентаклів від Росії не відходить уже цілий місяць. Я чекаю там якогось колапсу з грошами. Чи це рубль впаде, чи може вже в кінці кінців їм дадуть якісь санкції, що вони там не зможуть підняти голову, насправді не зможуть підняти, не так, як зараз. Тому що це крах системи, крах фінансової системи, якийсь недостаток ресурсу, і вона якимось чином оце в них зв'язана, це має бути. Далі у нас паж кубків, да, ми як говорили, так і говорити будуть. Ну, це не про реалізацію цих планів, що ви, як ви розумієте. І країна ілюзій. Знаєте, вони живуть в якомусь іншому просторі, взагалі на іншій планеті, і звідти вони не вибираються, так і далі будуть колотити там гівно в бочці. Це поки так.
Ну, дивіться, чи буде це влітку, велике питання. Да? Тут двійка пентаклів, не одна з сторон не готова влітку йти. Я навіть перепитала, це буде точно влітку? Ну, на трієчку точно ні, то, знаєте, можуть почати розмови. Це на трійки це починаються розмови. А от осінь, і при тому нам дають король пентаклів. Якщо ми беремо, що таке король пентаклів для осені, це останній місяць осені. Оце листопад, ну, може, якимось чудом це буде жовтень кінець чи початок грудня, оце там вони десь мають сидіти. Ну, раніше я не бачу. Ну, не все там так просто. Чи якщо ми питаємо на перше питання, яким чином це вдалося, просто нам навіть показують, що наші тюкали по голові, робили заклики, і вже ООН тоді вимушено було згадати, що вони мають робити. Це, крім заслуги наших, я більш нічого тут не бачу. Знаєте, ООН могло і не догадатися на рівні того. Хочеться сказати, повна імпотенція тої ООН, яка тільки може бути. Чи буде вивозитись? Я наскільки розумію, що якась певна кількість переїде саме на українську територію, але в нас по ієрофанту це все-таки ті, хто не дуже можуть вибирати, вони будуть точно в Росії. Так що там приблизно 50 на 50, навіть менше до нас, чим туди, якщо беремо глобально. Але от історія, знаєте, самого ООН, і ну, не факт, що вони дуже багато зроблять у нас по п'ятірки, так? Чи це може бути з перешкодами, чи десь вони заходять, десь не заходять, ну, на кшталт того. І конкретно ефект роботи на двієчку з 10, так? Тобто, як кіт на глині. Вибачте, мене сьогодні щось я така агресивно <laughs> настроєна на ООН. Так що тут такое, да? Щось вони зроблять, але не дуже. Чи будуть захворювання? Будуть. Хороша новина, що це буде точково. Це не про масовість, це якась саме в якомусь місці може щось бути подібне, тому що дають нам дві п'ятірочки, які говорять, що це буде така середня криза, але дуже швиденько її загасять. Погана історія, що воно йде по зірці, а зірка в нас має рівень довготи. І це може бути, знаєте, сьогодні немає, і ми вже почали підзабувати, якось від цього відходити, і тут тобі привіт саме звідти. Так що тут воно саме по часі, воно таке видовжене і буде вилазити періодично. Ну, ви спитали холера чи інші інфекційні захворювання, то нам так і говорять, що це такі, тому що всі думають, що це буде саме зараз, а потім воно закінчиться. А зірочка нам говорить, Зараз, само собою, а потім ще я вам нагадаю. Так що це щось довге в часі, вона взагалі про мінімум рік, мінімум. І треба розуміти, що це довга історія. Дивіться, чи їх дадуть, їх дадуть. Але знов коли-небудь. Так що тут нам дають трійку мечів, що зараз ні. Там вони ще за це все поборються, якимось чином подобиваються, і тільки тоді нам дадуть. На жаль, не зараз. Чи отримаємо їх? 100% отримаємо. Але тут по трійки мечів це не зараз. 50 на 50. Чому? Тому що певні домовленості, які виконує Білорусь, і там Білорусь зараз почнуть, наскільки я розумію, десь вводити якісь санкції, саме їх грошима стукати по голові, і потім, можливо, вони, ну це не зараз, це принаймні це може змінитися, якщо все подивитися, десь на протязі 5 місяців. Так що, ну, в літо ми не влазимо точно. Ну, дивіться, чи він його отримав? Так, він отримав він від короля. Хто там король? <laughs> Путін соізволили, да? Питання, чи він це зробить, ну, дуже велике питання. Їх нема доступу, їх нема ресурсу, так що отримати, то вони можуть отримати що завгодно. Я поки не бачу, що Пригожина зметуть. Розверне. Я це говорила ще декілька місяців назад, що він почав свою гру, він її почав по магу. Спочатку він почав із цих приколів, да, пам'ятаєте, як воно це все починалось, нам здавалося, а що це може бути? Ні, цього не може бути. Це Пригожин точно говорить. І взагалі це якби частина великого плану. Те, що він робив раніше, це частина великого плану. І так він розверне і буде йти. Це все-таки політична гра, як би це зараз не здавалось неймовірним для Росії. Я чекаю, в червні там має бути якийсь глобальний обмін. Саме він, то його по сонцю показують, то його показують по миру, то по ієрофанту. Я, наскільки розумію, це буде щось подібне, як було із Медведчуком, тому що там когось поміняють на велику кількість людей. Не знаю, чи це цей російський батюшка, чи це, може, там ще хтось у нас є в закромах, знаєте, такі суперважливий. Тому що тут саме якусь шишку міняють на велику кількість людей. Воно вже майже готове, там на останніх кроках, так що це вже ось має статися.